Готуємо смачні кабачкові оладки. Обожнюю цей рецепт. Легко, швидко та дуже смачно. Необхідні інгредієнти: кабачки, яйця, сметана, борошно. Борошно я використовую цільнозернове. Повірте, на смак воно ніяк не впливає, а набагато корисніше. Натираємо кабачки, я натерла на такій досить великій терці, можна на меншій. Також втираю часничок. До речі, зверніть увагу, я кабачки не віджимаю. Мені до вподоби, коли вони соковиті. А якщо ви не полюбляєте цю зайву вологу, ви можете зачекати після того, як посолили, 5 хвилин та віджати руками зайву воду, просто її виляти. Далі до кабачків я додаю сметану та 2 яйця. Все ретельно, гарненько перемішуємо. Будемо додавати борошно. Борошно я всипала орієнтовно 4 столових ложки. Це, якщо по грамах, виходить 120-130 грам нам потрібно. Всипаємо, перемішуємо, тим часом вже ставимо розігрівати нашу сковорідку, щоб вона добряче розігрілася. Коли сковорідка добре розігріта, вливаємо в неї олію. Що це нам дає? А дає те, що до сковорідки нічого не прилипне. Адже якщо вляти олію в холодну сковорідку, однозначно, що б ви не жарили, воно прилипне. Тому на добре розігріту сковорідку вливаємо олію та викладаємо наші майбутні оладки. Орієнтовно 1 столова ложка – це одна оладка. Вони швидко схоплюються, тому вогонь зменшуємо до середнього, навіть трішки до мінімального, та накриваю кришкою, для того, щоб сам кабачок пропарився та був м'який. А маленький вогонь дасть нам, щоб вони не пригоріли. Ось вони вже зарум'янилися. Перевертаємо та знову накриваємо кришкою ще на 2-3 хвилинки. На маленькому вогні, знову ж таки, до золотистого кольору їх просмажуємо. Ось і перша партія готових оладків. Викладаємо на тарілку та продовжуємо так випікати всі наступні оладки. Дуже смачно смакують такі оладки із сметанкою. Або ж сметана, часник з кропчиком. Також дуже смачно. Готуйте, смакуйте та діліться в коментарях, за яким рецептом вам найбільше подобається готувати кабачкові оладки.